Страв смачних немало в світі.
Кухонь на землі сповна,
Безліч їх у розмаїтті, а улюблена одна.
а улюблена одна.
Ви чули?
Ви бачили?
Ви куштували?
Тепер ви знаєте.
Полюбляєте?
Смакуєте і знову чекаєте.
І знову азіатський
Чи східноєвропейський?
з українським акцентом шашлик.
Добрі вісті, як кличуть їсти. Здоровенькі були.
О, де запахло м'ясом, там і козак з квасом.
На ласий кусок знайдеться куток.
Не повторюватиму двічі, шашлик то справа чоловіча. Когось хобі хрестиком вишивати, а комусь із м'яса готувати. Так, скільки в нас часу?
Десять хвилин.
Десять хвилин! Так я ж не Аладдін. І не джин, потер глечик, виймай з печі.
Так у нас монтаж.
Ага ж, ну тоді змінимо пейзаж. Все сказали. Урок розпочали. Так, без їжі й віл не потягне. Тому чим їжа ситніша, тим тіло і дух сильніші.
Частина перша.
На початку часу
Важливо.
Вибір нарізання м'яса.
Вибір різання м'яса. Було б пшоно, а каша буде.
Є один простий секрет.
стартовий пріоритет.
Щоб м'ясце було м'яке та ще й соковите,
Ніжну вирізку ошийок треба вам купити.
Щоб свининка аж пащила, а в заморозку не ходила.
доречно з прожилками жиру.
Для соковитості.
Повірив, кажуть так між козаками, дешеве м'ясо, борщ поганий. А ось і учениця. Беріть і вчіться.
М'ясо треба помити.
І просушити.
Знаємо, знаємо. І нарізаємо.
Шматочки розміром одного.
Щоб смажилися рівномірно.
Великі кращі це для того.
Щоб сік зберігся неймовірно.
Посуд беремо скляний.
Чи з фарфору
Чи мальований піде у пору.
Знаємо, знаємо, у нього ж складаємо.
Піч варила, я солила, то яке ж без солі діло.
Зрозуміло, що робити.
м'ясо треба посолити.
Частина друга більш серйозна.
Маринад творить метаморфози.
Важливе діло – маринад.
У маринад не все підряд.
Інгредієнти.
Уважно дивіться.
Без приправ не зробиш паляниці. Приправа то вам не дурниця.
Червоний перчик додаємо.
І чорний перчик підсипнемо.
То не вірус мене здув, то від перчика чихнув.
Вітамінний є складник, вливаємо лимонний сік.
Буде наш шашлик фірмовий. Готовий маринад?
Ще не готовий.
Ще не готовий, без аромату. Яке ж то воно?
Ми додаємо червоне вино.
Ну, заварив кашу, не жалій масла. А там я посаджу цибулю.
Цибуля піде теж в каструлю.
Ріжемо швидше, щоб плакати менше.
Козак не заплаче, козак вам не збреше.
Кружальця цибулі до м'яса кладуть.
І мнемо руками, хай соки ідуть.
Перемішали, з маринадом вгадали.
Під гніт відправляємо, плоскою тарілкою накриваємо.
До холодильника поміщаємо, три-чотири години відпочиваємо.
Стане м'ясо більш м'яким, соковитим і смачним.
А то з медом і чобіт добрий.
Коли пройде час, виймаємо та олійкою поливаємо.
Перемішуємо знову.
Ну що, все готово?
Готово!
Частина третя. Відпочили.
М'ясце взяло смачної сили, а пахне як.
Терпи, козак.
Так таки так, повар від запаху сит.
Класна штука цей монтаж.
Вже й мангал готовий наш.
Нанизати на шампури – це теж частина гри. На початку жар великий.
І щоб був шашлик наш соковитий,
Закриті пори у шматочках.
Смачніше буде. І м'якіший точно.
і м'якіший точно. Не забуваємо крутити, щоб рівномірно все зробити.
Щоб скориночку створити і щоб не пересушити.
Не полум'я повинно бути, а жар ще можна і роздути.
І м'ясо буде запікатись так, хвилин п'ятнадцять-двадцять.
Ой, вже хочу скуштувати.
Почнемо перевіряти.
Надрізаємо ножем.
Сік світлий, прозорий.
Отже вже.
Готово!
Готово!
Готовий.
М.
Ну, де мій білий фартух? Готовенький кішка з'їсть.
Частина четверта, презентаційна.
Діждалися. Приймайте офіційно.
Вміли готувати, уміємо й подавати.
Що знову?
А ось і гарнір вже готовий.
В духовці їх приготували.
Такий підхід – доречність страви.
А ще овочі свіженькі, свіжі прянощі, зелененькі.
Укропчик, петрушка, цибулька, салат.
Перчик, лимончик, який аромат! І паляниця хліба сестриця.
Додаток маленький та дуже вагомий.
Це соус, прийом і смачний, і відомий.
Таких так багато, який же обрати?
Чарівні нотки у шашличній увертюрі.
Заграє смачно соус чимічурі.
Їжте та вмочайте, за ласощі вибачайте.
Про запечене м'ясо навздогін.
Зберігається не більше двох годин.
Зрозумів? До діла, яке частування, таке й дякування.
Шашлик не українська їжа, коли лісок, повітря свіже.
Чи берег річки дивовижний, у будь-яку погоду і пору димочок в'ється геть угору, і аромат на всі простори.
І сміх гучний, і блюдам тісно, і небеса, і хором.
Пісня. Шашлик не наш, він наш, хоч трісне.